Речник Східного угруповання військ ЗСУ Сергій Череватий приєднується до нашого ефіру. Пане Сергію, добрий ранок.
Доброго ранку.
Бахмут залишається, мабуть, найгарячішою точкою зараз на лінії фронту. У західній пресі битву за це місто вже називають однією з найбільших взагалі у цій війні. Поясніть нам, як це виглядає, чи погоджуєтеся ви із такою оцінкою?
Так, це зараз найбільше там, де ворог атакує нас і намагається просунутись, де наноситься фактично найбільше ураження всіма системами ствольної артилерії, реактивними системами залпового вогню, авіацією, де і прикуто найбільше уваги його керівних органів. Бахмут мав стати після Лисичанська і Сєвєродонецька логічним продовженням їхнього наступу на Донбасі, але, як все в Росії, виявилося тільки бахвальством, тому що навіть Сєвєродонецьк і Лисичанськ наші сили оборони вимотали їх до неможливості і планово відступили, побудувавши лінію оборони, яку зараз утримується так неймовірними зусиллями, так дуже кров'ю і потом наших солдат, але Бахмут тримається і Авдіївка тримається.
Ну і вчора навіть вдалося трошки відтіснити, так, вагнерівців із захопленої ними частини Бахмута, наскільки я зрозуміла.
Ну, там постійні позиційні бої тривають великої інтенсивності, тому так, там час від часу лінія оборони незначно коливається в ту чи іншу сторону, але головне досягнення те, що Збройні сили Росії, по суті, тільки на одному напрямку зараз можуть проявляти якусь серйозну активність.
Угу.
Вони скуті серйозно нашими силами оборони, вони щодня там несуть неймовірні втрати. Проте, на жаль, нашою кров'ю, потом наших солдат, але які доказують, що вони зараз можуть зупинити такого ворога, як Російська Федерація, на всіх напрямках, в тому числі і на Бахмутську.
Ну, от Вашингтон Пост пише, що амбіції Пригожина, організатора ПВК «Вагнер», так, затьмарили будь-яку стратегічну логіку у боротьбі за Бахмут. З вашої точки зору, чому росіяни так відчайдушно б'ються за Бахмут і не переходять хоча б в оборону, в позиційні бої?
Ну,
Так?
для них стратегічно важливо, їм же ж їхній фюрер ставив задачу звільнити взагалі-то весь Донбас. Тому логічно, що вони намагаються просуватися хоч десь. Плюс Там справді сконцентрована ЧВК Вагнера, який зараз проявляє окремі амбіції, крім уже бізнесових і обслуговування, просто обслуговування інтересів путінської верхівки, чи проявляє якісь таку суб'єктність, він намагається політичну, чи яку там проявити. І в його пабліках, так як він же є і власником Ольгінської фабрики тролів, в його пабліках всюди пишеться, що він чи не єдиний ефективний воїн поряд з Кадировим на полі бою, в тому числі на Бахмутському напрямку, де вони зачастую собі приписують багато якихось там перемог. І відповідно ще важливо, що сьогодні Інститут вивчення війни сказав, що Гіркін ніби доєднується до Пригожина, це ще потребує, напевно, що уточнення, але це ще тоді більш може бути цікавіше в плані напрямку, тому що Бахмут – це як їхня мета проміжна в напрямку до Слов'янська і Краматорська. А Гіркін і Слов'янськ – це якраз ті тригери, які спричинили криваву бійню на Донбасі. І, можливо, для них це теж має якусь певну сакральність, що от вони хочуть показати, що не все втрачено і вони щось можуть. Але наші сили оборони роблять все, щоб ці їхні солодкі мрії залишились тільки мріями.
Ну, хотілося б, знаєте, щоб це кільце із Гіркіним замкнулося, щоб де він починав, щоб там він і закінчився, але не доходячи до Слов'янська, безумовно. Ситуація в Авдіївці теж виглядає напруженою. Росіяни просуваються довкола міста, так, по трасах, так? Чи є там ризик оточення?
На даний момент ні, там під контролем все командування. Так, там важко і напружено вже не перший місяць. Ми пам'ятаємо навіть, які були агресивні і жорстокі бої за Піски, які так, по суті, вони як населений пункт не взяли, а просто знищили. Зараз там теж триває напружена така боротьба, і де теж тримаються наші Збройні сили. І це одна з головних таких бойових точок, але ворог там також не зміг суттєвого результату досягнути.
Чи є уже на Донецькому або Луганському напрямку свіжо мобілізовані росіяни?
Так, звичайно, це вже навіть дуже легко відслідкувати по їхнім відкритим паблікам і по соцмережам, і по офіційним сторінкам їхніх регіональної влади, де видно, що, наприклад, людина прибула десь 10 днів назад, і вона вже повертається назад в пакеті. Тобто вони прибувають, вони гинуть, тому що фактично майже 70 тисяч особового складу знищено, десь втричі більше поранено, а це фактично все угрупування, яке було сконцентровано перед наступом. Зрозуміло, що його потрібно кимось замінювати. Тому замінюють мобілізованими, замінюють зеками, замінюють ЧВК, І всім все, що можуть зібрати зараз в плані особового складу, вони стараються перекинути, тому що їм треба в одних місцях тримати оборону, як на Луганщині, в районі Сватова, Кремінного, в деяких
Угу. Ну, а десь імітувати або принаймні намагатися наступати. Дякую вам за те, що ви долучилися. На жаль, вичерпався час нашої розмовної студії. Сергій Череватий, речник Східного угруповання військ Збройних сил України, був з нами на зв'язку.